Всім привіт! Другий випуск. Я хочу розповісти в цьому відео про те, як пройшов мій перший день, мій перший досвід, які я висновки зробив, взагалі якісь показати моменти, які мені сподобались, не сподобались. Перше, що я зрозумів з першого дня, то що не треба брати багато замовлень. Буває часто таке, що ти обрав замовлення, а у тебе взагалі в різні сторони замовлення, і це не дуже окей.
Було в мене таке, що я набрав два замовлення на Uber і на DoorDash і витратив дуже багато часу, клієнт був дуже незадоволений, тому треба більш відповідально підходити.
Для мене більш приємний варіант — це коли я просто нормально, без нервів їжу і беру замовлення. Нехай я трошки менше зароблю, але навіщо мені витрачати нерви на цю роботу? От зараз я доставляв дуже сильно на край зони, де я працюю. Відповідно, я можу працювати тільки в цій зоні. Мене веде на цей край, я доставляю, і мені пропонують нове замовлення, і воно взагалі в іншу area дуже сильно. Я вимушений відміняти, а коли ти не приймаєш пропозицію на замовлення, то тебе там трошки падає рейтинг, ну ніби там ти відмовляєшся від замовлення. Чому не пропонувати нормальне замовлення, які мене будуть повертати хоча б в зону? І я взагалі дуже незадоволений DoorDash в порівнянні з Uber, він взагалі на звичайному тарифі, типу, ну, взагалі дуже слабкий. Може там, коли буде платіном, може будуть якісь більш цікаві замовлення, ну зараз, типу, це взагалі треш якийсь.
Але щоб цього досягти, треба зробити 100 поїздок за останні 30 днів. Це насправді дуже важко, тому що я працюю не кожен день. Зараз я виїжджаю декілька разів на тиждень і тестую різний час. От в наступному відео я планую показати, як працювати в день, локально, в lunch time і скільки можна з цього заробити. Але сьогодні я виїхав на цілий день, зранку з 8 до 9 я планую працювати, і подивимось, скільки я грошей за цей час зароблю.
Поїздивши декілька днів, я розумію, що в понеділок взагалі немає сенсу виїжджати. Я просто проторчав, не знаю, зранку, мабуть, майже 2 години взагалі без замовлень. Так само я в понеділок виїжджав в себе по району, я виїжджав в lunch time, коли люди багато замовляють. Тому, мабуть, найкращі дні – це вихідні, п'ятниця. І кожен день, в принципі, ввечері після 10 години вечора і там до першої, мабуть. Але я в такі часи не можу працювати. Це не мій режим, я в 10 вже починаю там готуватись до сну, в 11 максимум я маю вже спати.
Також з приводу того, що не треба брати багато замовлень. Я не знав цього, але це було насправді логічно, що замовник, він бачить, де ви їдете по додатку. І якщо ви набрали на DoorDash, на Uber і їдете в іншу сторону, то він може хвилюватися, він може писати в support, може бути проблеми через це. І насправді, ну, я хоч хотів би цього уникати, <laughs> хоча іноді це дуже важко не брати замовлення, коли тебе сипляться, тому що я азартна людина, <laughs> і я не можу просто, ну як це, дивлюсь, там 15 баксів, типу, класно, зберу, там, встигну. В принципі, поки що встигаю, але ну, це трошки нервово.
Щодо планування маршруту поїздок, то у мене була ситуація, коли я поїхав на замовлення взагалі дуже далеко від зони, де я працюю. Там була приваблива сума, але я не подивився, як саме мені їхати. Мене повело через Fast Track, це який я заплатив в ітогі 8,5 доларів. Це було замовлення на DoorDash, а по правилам DoorDash я взагалі сам відповідаю за те, який маршрут я обираю. Для мене це трошки дивно насправді, тому що я використовував вбудований додаток в DoorDash і навіть не підозрював, що мене можуть так підставити. Але треба бути більш уважним і планувати маршрут заздалегідь. Також у мене був такий досвід, я його не знімав на камеру, але коли мені прийшло замовлення на 37 баксів їхати там в сторону цікаву для мене, там приблизно 20 хвилин, я думаю, блін, ну це халява взагалі. Поки я доїхав, заходжу в ресторан, мені кажуть: "Sorry, чувак, типу, твоє замовлення щойно забрали". І що б ви думали, я дзвоню в підтримку, в підтримці кажуть: "Нічого, типу, ми відмінимо, не переживай". Тому може і таке бути, тому одразу радіти, що в тебе якесь там класне замовлення прийшло, не треба. Може таке бути, що воно просто якесь фейкове. Є певні схеми, я не буду про них поки що розповідати. Якщо буде цікаво, я розповім, як люди взагалі обманюють Uber і забирають ці замовлення. І, коротше, там ціла історія, я розповім, якщо буде цікаво. Також ще дуже важливо це читати нотатки до замовлення, бо буває таке, що ти приїжджаєш, наприклад, вказаний один ресторан, де забирати їжу, а насправді тобі забирати взагалі в іншому місці, тобто там написано, де саме. Дуже важко буває знайти, там ти шукаєш, коли ти ще не місцевий, коротше. Тому треба завжди читати нотатки. Також буває таке, що часто буває таке, насправді, що ніде запаркуватися. Я не працюю в зоні Лос-Анджелес Downtown, я працюю там в South California, трошки нижче. Тут менше проблем з парковкою, але вони все ж таки є. Тому я зробив такий ось parking sign, що я типу доставщик, що я скоро повернуся, тому не треба, будь ласка, евакуювати мою машину. Я не знаю, чи допоможе це, <laughs> але я сподіваюся, що к доставщикам відносяться лояльно і проблем ніяких не буде. Я, звісно, зробив собі табличку про те, що я там delivery, всі діла, але щойно доставляв в офісному центрі, тут, ну, купа офісних зданий, там Canon, там Google. І, коротше, я залишив машину біля червоного бордюру, це, типу, там не можна паркуватись, це, типу, для пожарна зона, типу, коротше, суворо заборонено. І дали отаку Notice of Parking Rules. Я сподіваюся, це попередження насправді, бо штраф не хотілося б отримати. Справа в тому, що там не можна було, ну, точніше, я під'їхав на шлагбаум, щоб заїхати на паркінг. Там було написано, що перші 15 хвилин там щось, якась сума грошей.
Я такий думаю: come on, в смысле, я типу доставляю, тут у мене чайові тільки 2 бакса, що я буду за це платити. Да, я типу не правий, але, блін, де мені запаркувати машину? Але все ж таки є певні офіси, де немає навіть можливості і на паркінг заїхати через шлагбаум. Просто тобі, ну, ти вимушений залишати так машину. Я вже 3 чи 4 рази так робив біля одних і тих самих місць, і це, звісно, жесть.
Також в перший день я їздив взагалі без нічого, просто машина і все, руки. Але я зрозумів, що мені обов'язково треба мати якісь тримачі для напоїв, сумки для їжі, тому що ну, треба, щоб клієнт отримував класний продукт. Це взагалі моя кредо по життю, що треба робити якісно. Тому я поклав собі в багажник дві сумки, які там охолоджують, ну, тобто можна зберігати їжу холодну або гарячу. Одна для гарячої, інша для холодної. Ось так я зробив приблизно такий тримач з картонної коробки Амазону. Там вирізав три отвіра і туди можна класти безпосередньо напої. Вони будуть холодні, тому що на дні я поклав також льод, <laughs> який охолоджує. І це вже не раз мене спасало, коли я доставляв дуже далеко, і льод мог просто розтанути, і це було б не ок. Трошки менше, ніж через тиждень, DoorDash мені прислав також червону картку, з якою я можу шопитись по магазинам. І тобто це не моя банківська картка, це типу карточка DoorDash, з якою я можу брати замовлення на магазині і її розраховуватися. А також такий bag непоганий, ну, звичайний простенький bag, куди можна зручно там щось скласти і понести.
У мене він просто от лежить на передньому сидінні, я майже його не використовував там пару разів, але з ним трошки швидше комунікувати, коли ти проїжджаєш через якийсь gate у закриту територію, ти там спілкуєшся з охоронцем, він бачить, що в тебе типу, там ця сумка, там бачить DoorDash і, в принципі, набагато швидше пропускає. Тому як мінімум один плюс з цієї сумки точно є.
Також я замовив собі DoorDash карточку банківську, на яку будуть приходити виплати, і Uber карточку. І взагалі, щоб не плутати з іншими картками, яких тут в Штатах дуже багато у кожного, то ти просто заходиш собі в додаток і бачиш, скільки тебе грошей на рахунку, скільки ти заробив.
Коли починаєш працювати, то ти маєш прив'язати банківські рахунки до свого додатку DoorDash та Uber Eats. Відповідно, вони пропонують свої власні карточки, і якби там є якісь бонуси, всі діла. Я так і зробив, це прив'язав. Але зараз я думаю, що, мабуть, це була помилка, тому що у мене було вже пару ситуацій, коли мене попереджували, що ваш аккаунт може бути заблокований через те, що ви там, ну, погано доставляєте чи щось таке. У мене було пару ситуацій, де я там пізно доставив, або клієнт сказав, що не отримав замовлення на Uber Eats. Хоча, ну, я всі замовлення доставляю, я роблю скріншоти і так далі. Тому у мене є такі думки, що, можливо, воно може заблокувати там аккаунт, якщо я там дуже сильно буду порушувати їх правила, та і всі гроші, які я маю, просто заблокують.
Тому, можливо, є сенс перевести свої кошти на інший банк.
Поки працюєш в доставці, у тебе є час порозміркувати про своє життя, і дійсно я думав, блін, як так сталося, дійсно, що було інше взагалі життя, була робота в IT, було там купа замовлень по відео, по фото, а зараз от ти працюєш на доставці. Ну, це трошки так тебе збадрює, і ти розумієш свої кордони, розумієш, чого ти дійсно прагнеш, куди тобі рухатись і так далі. І я вважаю, що цю роботу може виконувати майже кожен, тому що тут взагалі нічого складного немає, трошки бути треба з головою, просто розуміти, що ти робиш, і орієнтуватися по карті, все. Ну і вміти водити, тобто, ну, комунікувати, там комунікація елементарна, типу, два слова на англійській і все. Ну, якісь ситуації, можливо, треба вирішувати більш складно, там дзвонити в підтримку або писати в підтримку. До речі, краще дзвонити, тому що коли ти пишеш, там відповідає часто бот, а коли навіть не бот, то тебе перекидають на індусів, які, відповідно, там їм пофіг <laughs> на твої проблеми. Коли ти дзвониш, то там трошки швидше вирішується все, тому що, ну, менше, може, людей знає англійську і менше дзвонить. Коротше, раджу дзвонити, якщо є якісь проблеми.
Хотілося б ще розказати про бронювання часу для того, щоб працювати. В DoorDash є така функція, коли ти можеш забронювати певні часи та дні, коли ти хочеш працювати, і для тебе буде відкрита ця зона, бо зона іноді буває недоступна для того, щоб працювати. Якщо ти не платіном, якщо ти платіном, це максимальний рівень, то ти можеш працювати, в принципі, будь-де, в будь-який час. В общем, там можна бронювати на тиждень вперед і доступні певні часи. І треба встигнути їх якось взяти. Кожен день додається по одному дню на день вперед. І відповідно, от я забронював собі на сьогодні з 8 ранку до 9 вечора. І я от запізнююсь, і я розумію, що запізнююсь, я за півгодини мінімум маю, типу, змінити графік, наприклад, на півгодини його посунути. Бо якщо я затримаюсь десь приблизно на півгодини або більше, то взагалі вся бронь пропаде, я взагалі не зможу працювати. На Uber такої теми, наскільки я знаю, наскільки я зрозумів, немає. Але на DoorDash є, і це, в принципі, з одного боку прикольно, що ти можеш точно розраховувати на те, що ти можеш працювати. А з іншого боку, ну, блін, там дуже часто буває таке, що годин взагалі немає доступних, цікавих, там, ну, коли ти готовий виїхати, а є якась фігня повна.
Що я ще думав, крім доставки, чим займатися в Штатах? Ну, я розкажу про це в інших відео. Я вже півроку тут, і для мене все вже настільки звично стало, що важко придумати якісь цікаві теми. Але я знаю, що, в принципі, питань багато було і у мене, коли я приїжджав, тому задавайте їх, я буду радий вам допомогти і відповісти на них. Чому я обрав Uber та DoorDash? Це єдине, що мене пропустило працювати прямо зараз. Тобто DoorDash я чекав приблизно місяць після того, як зареєструвався, Uber, ну, майже одразу. Тобто перевірили ми background check зробили і одразу дозволили мені працювати. Також я зареєструвався в Walmart, це Spark доставка, там прикольно маршрут на весь день тобі дається, ти розумієш приблизно, скільки ти заробиш і де ти будеш їздити. Тобто ти можеш планувати більш якісно свій день. А також я на Grubhub зареєструвався, але чекаю свої черги. І на Amazon Flex. Amazon Flex взагалі там дуже довга черга. У мене знайомі, які чекали там більше року, і <laughs> це взагалі треш якийсь. Відповідаючи на коментар під минулим відео, хочеться трошки пролити світло на те, як відбуваються взагалі розрахунки DoorDash та Uber, і що все не так погано, бо та сума, яка відображається в додатку, вона менша, ніж та, ніж фактично ти отримаєш в кінці тижня. DoorDash та Uber гарантують мінімальну зарплатню по законам Каліфорнії, яка становить 21 долар на годину. Тобто, якщо ти заробив там трошки менше по додатку, там приблизно 10 доларів, умовно кажучи, в кінці тижня ти отримаєш додаткові аджастменти, які покриють тобі мінімальну заробітну платню. Тому іноді, коли мало замовлень, взагалі немає сенсу поспішати виконувати їх. Також компенсуються милі, які ти проїхав. Це приблизно 0,34 долара за кожну милю. Ну а більш того, в кінці року, коли тобі треба буде платити податки, то витрати на авто, амортизацію, пальне ти можеш вирахувати з податків, які тобі треба буде сплатити. Ну і приємний бонус те, що іноді DoorDash та Uber може доплачувати зайві там пару доларів за те, що ти доставляєш замовлення в часи пік. Також іноді з'являються унікальні пропозиції, де тобі треба доставити там декілька замовлень, у тебе є певний маршрут, і ти приблизно можеш розрахувати, скільки ти грошей отримаєш, а не будеш чекати там нові замовлення, коли вони з'являться, не з'являться. Це теж дуже прикольна штука. Я поки що не пробував, але якщо спробую, я розповім більш детально. Далі буду знімати ще. У мене, в принципі, є ще пару ідей і пару ідей по розвитку в інших напрямках. Тут варіантів дуже багато в Штатах, насправді. Тут дуже тільки ледачі нічого не робить. В принципі, нічого не робити тут дуже просто, тому що держава таким допомагає і дає дуже багато пособій. Але я з перших там днів намагався як можна швидше вийти з цієї залежності від держави. Але зовсім відокремитись поки що не вдається, тому що треба певний рівень доходу, щоб мати нормальні страховки і відчувати себе нормально. Але це все долається, бо багато людей, хто вже приїхав і змогли це зробити, тому чим ми гірші, будемо рухатись далі. Був дуже радий розповісти вам свої перші емоції і буду радий бачити ваші відгуки на них. До нових відео. Пока!